Коли ми говоримо про величезні інженерні проекти, мало хто з них наближається до розміру та вартості найбільшої греблі у світі. Дозвольте мені познайомити вас із дамбою Три ущелини в Китаї, яка є одним з найбільших інженерних проєктів коли-небудь побудованих. Щоб втілити його в життя, знадобилось майже два десятиліття та багато робочої сили. Дамба Три ущелини розташована в китайській провінції Хубей. Є найбільшою гідроелектростанцією у світі, яка виробляє чисту та відновлювальну енергію. Ємність цієї греблі настільки велика, що кількість води, яку вона отримує, уповільнює швидкість Землі. Очікування. Вчені НАСА підрахували, що одне зрушення маси води, накопичене дамбою, збільшить тривалість земного дня на нуль цілих шість сотих мікросекунди. Цього недостатньо, щоб ви помітили, але небагато речей на Землі можуть претендувати на це. Це також робить Землю трохи більш круглою всередині. Розмова про ефект опуклості. Гребля була побудована на річці Янцзи, яка є найдовшою річкою в Азії і майже такою ж, як річка Амазонка. Дамба має висоту в сто вісімдесят метрів, а довжиною два і три кілометра. Будівництво цього гігантського проекту коштувало колосальних тридцять два мільярди доларів. Сьогодні він забезпечує енергію приблизно двадцять мільйонів людей. Будівництво дамби створило величезне штучне озеро. Ось супутникова карта, на якій показана територія, затоплена водосховищем. Цей інженерний подвиг є настільки унікальний, що тепер він залучає міжнародних туристів. А навіщо його побудували? Що ж, є кілька причин чому. Основною причиною будівництва цієї дамби було запобігання подальшого затоплення вниз за течією. Це було величезною проблемою, оскільки могутня річка Янцзи була відомою як дика річка. Коли вона вирвалась з берегів, вона залишила по собі руйнування. Будівництво греблі вперше розглядалося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, але громадянська війна і культура революції в Китаї відклала його до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Через розлив річки Янцзи загинуло близько тридцяти трьох тисяч людей, після чого послідувало ще багато повеней і потрібно було щось з цим робити, щоб побудувати дамбу, яка охопить всю довжину річки Янцзи. Китай вирішив піти на великі звершення, справді великі. На його будівництво було використано приблизно двадцять вісім мільйонів кубічних метрів бетону. Це еквівалент одинадцять тисяч двісті олімпійських басейнів. Іншими словами, що кожен громадянин України три рази заливає ванну бетоном. Будівництво почалось в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і знадобилося більше сімнадцяти років і понад сорок тисяч робітників, щоб його звести. Але ви можете посперечатися, що з таким величезним проектом були певні неприємні наслідки. Після завершення водосховище почало наповнюватись, але затопило понад тисячу п'ятсот міст і селищ. З цього приводу було багато критики з боку місцевих жителів та міжнародної спільноти. Як влада це вирішила, довелось переселити понад один мільйон людей. Це багато людей, яких потрібно було пересувати, і досі існують суперечки щодо цього, але Китай вважає, що довгострокові наслідки виправдовують короткострокові незручності. Тепер можна контролювати потік води, що виключає ймовірність затоплення вниз за течією.
Зараз дамба захищає понад п'ятнадцять мільйонів людей, зменшуючи ризики повеней. Іншою ключовою причиною, чому було важливо побудувати дамбу, було виробництво електроенергії. Мрії Китаю стати великим промисловим і виробничим центром. Вони б не обійшлись без великого запасу сталої енергії. Прагнення до великої влади породило ідею величезної греблі, і гребля Три ущелини справляється з цим. Вона забезпечує відновлювану зелену енергію, яка не забруднює навколишнє середовище. Це допомогло Китаю скоротати викиди вуглекислого газу, і навіть у багатьох провінціях навколо Китаю, наприклад у Шанхаї, є електроенергія від цієї станції. Хоча початкові витрати на будівництво дамби були величезними, згодом дамба окупиться і почне приносити прибуток. Вам, мабуть, цікаво, як цей гігант побудований. Побудувати щось на одній з найбільших річок в світі – це непросто, тому під час будівництва вони спочатку зробили кам'яні коферні дамби, щоб перегородити частину річку. Вони залишили невелику відкриту частину, щоб річка продовжувала текти, будуючи першу секцію дамби. Вони зробили наступний крок, помістивши туди тонни землі і пересушили русло. Вони продовжили це, побудувавши поверх нього бетонну дамбу. Це дозволило їм працювати на решті дамби. Після завершення будівництва коферні дамби були зняті, щоб влада потрапила до турбін. Усередині греблі розташовані величезні тридцять дві турбіни, кожна потужністю сімсот мегаватт. Через величезні бетонні труби до цих турбін щохвилини течуть мільйони літрів води, створюючи електрику. Щоб основи цієї споруди були міцні, вона має водозливні ворота та бетонні погони. В екстреному випадку вони можуть скинути надлишок води на глибину понад сто метрів вниз за течією та захистити систему від пошкоджень. Гребля також була побудована для покращення судноплавства на річці Янцзи, оскільки ущелина дуже небезпечна для навігації, тому дві частини корабельних шлюзів були встановлені біля греблі, і це найбільші корабельні шлюзи у світі. Дамба має сходові шлюзи, призначені для того, щоб не відставати від найбільшого руху річки. Кожен складається з п'яти етапів, і вам знадобиться чотири години, щоб пройти через шлюзи. Оскільки система працює так добре, тепер вона може обслуговувати понад сто п'ятдесят вантажних суден на день. Це дозволяє Китаю досягнути своєї мети збільшити потужність річкового судноплавства з десяти мільйонів до ста мільйонів тонн на рік. Вони також створили менші пасажирські човни. Крім канальних шлюзів є суднопідйомники, так ви не почули, і ліфт для кораблів. Підйомники піднімаються на висоту понад сто метрів і використовують противаги всередині бетонних стін, щоб підняти кораблі. Щоб піднятися на вершину, вам знадобиться близько сорока хвилин. Будівництво суднових підйомників почалось в жовтні дві тисячі сьомого року і завершилось в дві тисячі шістнадцятому році. І так, його не існувало, коли проект був офіційно відкритий в дві тисячі шостому році. Але ви повинні визнати, що це одна з найкрутіших речей у цій дамбі. Інженери греблі Три ущелини розробили проект, щоб зменшити її вплив на навколишнє середовище. Зараз вона містить найбільший об'єм для дамби, зберігаючи приблизно сорок мільярдів кубічних метрів води. Цього достатньо, щоб наповнити ванну кожної людини на землі двадцять п'ять разів.
Матінка природа не завжди добра, коли її намагаються приборкати. Однак Китай впевнений, що завдяки сучасним матеріалам і технологіям, які вони використовують, вони зменшили ризик пошкодження дамби під час землетрусів чи іншого стихійного лиха. Отже, які добрі та погані наслідки наявності греблі Три ущелини? Ну, дозвольте мені спочатку поділитися з вами поганими. По-перше, мільйони тонн осаду щорічно потрапляють у пастку на дні греблі. Провінція Шанхай, яка знаходиться на відстані тисяча шістсот кілометрів, лежить на масивній осадовій площі. Справа в тому, що відкладення зміцнює дно, на якому побудований Шанхай. Отже, якщо буде менше нового осаду, то Шанхай стане більш вразливим, і ніхто не хоче бачити, як весь Шанхай тоне через це. Щоб протистояти цьому, інженери побудували масивні шлюзи всередині дамби. Коли ворота відкриваються, паводкова вода переміщує осад через дамбу, спрямовуючи його вниз за течією туди, де це найбільш потрібно. Також існує потенційно вплив на рослини та дику природу. Регіон навколо річки завжди мав багато біорізноманіття. Але дамба порушує водне та рослинне життя, тому вона змінила спосіб течії. Зараз половина цих видів рослин знаходиться під загрозою зникнення, а ліси навколо дамби з кожним роком все більше зменшуються. Як говориться, кожна хмара має срібну підкладку, і Китай сподівається, що довгострокова вигода. Отже, яка добра сторона дамби? Ну, для початку це забезпечує величезну кількість енергії, яка буде обслуговувати Китай протягом наступних поколінь. Великою перевагою греблі є те, що вона генерує екологічно чисту енергію, що допомогло Китаю скоротити споживання вуглю майже на повний відсотковий пункт, таким чином уникнувши мільйони тонн викидів парникових газів. І також потрібно зазначити, що він також постачає воду до сусідніх міст і сільськогосподарських районів, та прискорив судноплавство вздовж каналу та створив історичну пам'ятку. Як би ви не дивились на це, але гребля Три ущелини вже має своє місце в історії. Але що ви думаєте про дамбу Три ущелини? Як ви вважаєте, чи виправдовує вплив на навколишнє середовище довгострокова користь і захист від повеней? Також не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це дійсно допомагає каналу розвиватися.